Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу цікавий інструмент для швидкого і легкого аналізу ваших даних. Цей швидкий помічник, інструмент швидкого аналізу, за секунди дасть вам можливість візуально побачити і зрозуміти, що із себе представляють ваші дані, також додати розширені елементи аналізу і також помітити, де у вас є, можливо, клітинки із потенційними помилками чи даними, вартими вашої уваги. Ось у мене є така велика таблиця із мого скаженого холодильника, де у мене є досить багато даних. Настільки багато, що мені буде досить легко загубитись і заплутатись, які з цих даних важливі і потрібні, а які, можливо, ні. Звичайно ж, для якогось одного стовпчика я можу його виділити і додати сюди, скажімо, умовне форматування, щоб візуально зрозуміти, як виглядають мої дані і чи тут є якісь проблеми, чи дані варті моєї уваги. Для цього, звичайно ж, мені потрібно знати, що це за інструмент, де він є і як він працює. І, до речі, про цей інструмент, умовне форматування, ми говорили в одному з попередніх відео, так що якщо ви його не бачили, обов'язково подивіться. Крім цього інструмента, у нас є ще чималий набір інших інструментів, які допоможуть нам візуально побачити і зрозуміти наші дані. Але для того, щоб знайти ці інструменти, нам потрібно знати, де вони знаходяться на панелі інструментів, ось тут, у стрічці інструментів точніше, зайти у відповідний елемент, у відповідну закладку і знайти той інструмент, щоб додати його до нашого аркуша. Але натомість я можу використати інструмент швидкого аналізу даних в таблиці. Для того, щоб його запустити, нам потрібно виділити якийсь діапазон даних, наприклад, стовпчик, який я можу виділити або вручну, або я можу класнути на якомусь елементі в цьому стовпчику і натиснути контрол-пробіл на моїй клавіатурі. Після того, як я натиснув контрол-пробіл на моїй клавіатурі, у мене справа знизу, біля виділеного стовпчика, з'явилась ось така іконка. Якщо я наведу на неї курсор мишки, ви побачите, що спливаюча підказка каже нам, що це інструмент швидкого аналізу. І він дає змогу швидко та легко аналізувати дані за допомогою корисних знарядь програми Excel. Наприклад, діаграм, кольорове кодування або ж формул. Якщо я натисну на цю іконку, то у мене з'явиться ось таке спливаюче вікно із цілою купою цікавих інструментів. У мене ось тут є п'ять закладок: форматування, діаграми, підсумки таблиці, міні-діаграми, і в кожній з цих закладок є свій набір інструментів. Зараз ми швиденько їх розглянемо. Перша закладка «Форматування» робить по суті те ж саме, що і умовне форматування, інструмент, який я вам попередньо показував.
Що тут цікаво, що інструмент швидкого аналізу, так як і інструменти на стрічці інструментів згори, дає нам можливість попереднього перегляду, як виглядатимуть наші дані, якщо ми додамо цю функцію до виділеного діапазону. Ось у мене є опція гістограми, яка в візуальному форматі показує, де у нас є найбільше значення, де найменше. Також у мене є шкала, у мене є набір символів, у мене є більше-менше, у мене, наприклад, перші десять відсотків. Це форматування. Перейдемо далі до діаграм. Можливо, я хочу швидко додати діаграму, щоб побачити дані з мого стовпчика. Як я вже казав, в елементі швидкого аналізу зручно те, що ми можемо миттєво отримати попередній перегляд того, як виглядатиме наш елемент візуального швидкого аналізу, якщо ми його додамо до нашого аркуша. Ось у мене тут є лінійчаста діаграма, також у мене є звичайна діаграма, є звичайна горизонтальна діаграма, це у нас вертикальна, також точкова. Далі, наступна закладка підсумки. Ми можемо, якщо я наведу на суму, можете помітити, у мене з'явилась сума цін усіх товарів, які є в цьому стовпчику. Далі у мене є середнє арифметичне ціни усіх товарів в стовпчику, загальна кількість записів тридцять сім, підсумок, кількість відсотків, проміжний підсумок – це теж сума. І у мене тут є навіть декілька інших опцій. Чималий набір, який ми теж можемо використати. Поки що я використовувати не буду. Далі у нас є можливість створити зведену таблицю, і навіть з попереднім переглядом, які дані в цій швидкій зведеній таблиці Excel нам пропонує використати. Зведені таблиці ми також в деталях розглядали в одному з попередніх відео. Якщо ви не бачили, обов'язково подивіться. Тут у нас є декілька варіантів зведених таблиць, які ми можемо швидко додати одним натисканням кнопки. І також остання опція у нас є тут міні-діаграми. Міні-діаграми в цьому випадку трішки складно виглядають, тому що в мене такий дуже великий діапазон даних і велика різниця між найменшим і найбільшим значенням. Але тим не менше цей інструмент також дає нам можливість додати швидку міні-діаграму у нашу таблицю. Про міні-діаграми ми також говорили в одному з попередніх відео. Я навіть вам показував, як їх швидко додати і відформатувати. Зручна штука. Отже, як я вже казав попередньо, одна з переваг інструмента швидкого аналізу – це те, що вам не потрібно буде бігати по стрічці інструментів згори, ось тут, і шукати підходящий інструмент, щоб якось візуалізувати ваші дані. Натомість, з одного швидкого спливаючого вікна або ж меню ви зможете отримати швидкий попередній перегляд, як виглядатиме кожен з цих інструментів візуалізації, якщо ви додасте його до сторінки, і зможете швидко вибрати і додати у ваш аркуш той, який вам найбільше підходить. Проглянувши всі інструменти, я, наприклад, хочу додати до ось цього стовпчика гістограму, до ось цього стовпчика я хочу додати, наприклад, діаграму, можливо, ось таку. Так, перетягнути її трішки.
Нижче, ось сюди. До ось цього стовпчика я, можливо, хочу додати підсумки, тобто загальну вагу всіх товарів, які в мене є. Так, і до загальної вартості, можливо, я захочу додати зведену таблицю. Ось так, зведена таблиця, звичайно ж, у нас додається у новому аркуші. Окей, повернемось сюди, і все готово. Хоча, можливо, сюди ми додамо також шкалу. Окей, готово. Ось такий він зручний цей інструмент. Наступного разу, коли ви працюватимете з даними, спробуйте додати декілька візуалізацій до ваших даних за допомогою швидкого аналізу і переконаєтеся, наскільки зручний і корисний цей інструмент. Якщо вам сподобалось, як завжди, підписуйтесь до каналу, ставте вподобайки, і ми з вами почуємось в наступному відео.